Ми побачимо, чи ми докажемо, чи не докажемо. Документ.
Товариш капітан, представтеся, будь ласка.
Ви хто такий будете, щоб я вам представлявся?
Представтеся, будь ласка.
Ви хто такий будете, щоб я вам представлявся?
Я О нуль три нуль три один один, так?
Да, от, да, нуль три одинадцять.
Що? Що таке? Що таке? Що таке? Що таке, капітан? Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Я переходив, щоб подивитися ваш значок. Що таке? Бачите, наїзд, що, бачите, що сотрудники міліції. Ви, ви... Пункт п'ятнадцять дев'ять, пункт п'ятнадцять дев'ять для кого написаний? Пункт п'ятнадцять дев'ять для кого написаний?
Чуєш? Та хай стоїть.
Правила дорожнього руху для кого написаний? Ви повинні бути об-, образцом. То не є доказ. Повинна фото-відеофіксація бути, або два свідки.
Це не ваші, це не ваші проблеми. Це не, ва- це не ваші проблеми.
Фото-відеофіксація або два свідки.
У вас є.
При-, пред'явіть свої, пред'явіть свої документи, пред'явіть свої.
Покажите мне видеозапись, что это ехал именно я.
Я вам, шановний, я вам розказую, цей прилад не визначає.
А я вам ще раз кажу, ви нарушаєте пункт правил п'ятнадцять дев'ять. Ви, ви не має, можете нікуди не їхати абсолютно.
Все, під'їжджаємо до міліції, до райвідділу. Серйозно. Добре, під'їжджаємо до райвідділу. Та йому це їде.
Пункт п'ятнадцять дев'ять. Куди ви їдете? Куди ти їдеш? Куди ти їдеш, ти ідіот, блядь?
Так.
Куди ти їдеш?
Це ідіота.
Куди ти їдеш? Давай, давай.
Що давай, даю.
Що, давай?
Як ви казали, ідіот?
Ну, ми подивимося, все в, в Ютубі подивимося, ми що.
Ідіот? В Ютубі.
Да.
То ти чуєш? То ти, то ти то це?
Яка різниця?
Твої машини?
Яка різниця?
Так? То з твої машини?
Яка вам різниця звідки є? Побач, ви взяточники, понимаєш? Ви взяточники. Ну давай, давай, давай. Ми подивимося, прокуратура приїде до вас. Прокуратура приїде до вас.
Зійдіть з дороги.
Валера. Пункт правил яких ви нарушаєте? п'ятнадцять дев'ять?
Шановний, зійдіть з дороги, що вам не доходить чи що?
Номер значка. Ти ідіот, на ру-, на ногу їдеш, ти, блядь. нуль два сорок чотири. Ви не...
Карина, ключи достань из замка зажигания.
Дело в том, что документы не передали.
Я нет.
Никуда не едьте, никого не слушайте.